Кабінет міністрів України скасував старий порядок надання гарантійних послуг покупцям побутової техніки, мобільних телефонів та інших технічно складних побутових товарів. Тепер, за рішенням уряду, гарантія на такий вид товарів буде цифровізована. Споживачі матимуть доступ до експлуатаційних документів на офіційному сайті виробника та зможуть завантажувати їх в електронному вигляді протягом гарантійного терміну. Також постанова Кабінету міністрів скасовує дев'ять паперових форм, які заповнювали продавці при гарантійному обслуговуванні товару та які створювали підстави для накладання штрафних санкцій Держпродспоживслужбою. Мета таких змін полягає у спрощенні ведення бізнесу, діджиталізації бізнес-процесів та покращення сервісу, що надається кінцевому споживачу. Передбачається, що надання гарантійних зобов'язань продавцем чи виробником буде відбуватися в електронному вигляді шляхом реєстрації придбаного товару на офіційному веб-сайті виробника в установленому ним порядку. Водночас продавці мають право запросити у споживача інформацію про товар для його ідентифікації. Відповідно до статті один Закону України про захист прав споживачів, технічно складні побутові непродовольчі товари широкого вжитку складаються з вузлів, блоків, комплектуючих виробів, відповідають вимогам нормативних документів, супроводжуються експлуатаційними документами і мають гарантійний строк. До переліку груп товарів, що підлягають гарантійному ремонту, обслуговуванню або гарантійній заміні, належить більшість видів побутової техніки. Тож тепер не треба брати гарантійний талон в магазині, достатньо лише зайти на сайт виробника і завантажити цей документ. Це також вирішує проблему, коли люди втрачали паперовий гарантійний талон, адже він буде доступний на будь-якому пристрої. Загалом закон про захист прав споживачів не передбачає необхідності наявності у покупця гарантійного талону, хоча його наявність унеможливлює сперечання з приводу дат чи строків і суттєво полегшує роботу з подолання несправності чи іншого гарантійного випадку.